Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Другий день Пасхи. У Підмосков'ї спалахнула потужна пожежа на складі. Валить чорний дим. Рівень радіації перетнув мінімальну критичну позначку. На складі зберігалися дрони, тепловізори та інша військова та дуже важлива амуніція. Крім того, можливо, перші дрони із ядерними зарядами малої кількості, утім, в будь-якому випадку дуже небезпечні. Росія практикувала це ще при Союзі, нашпиговуючи танкові снаряди ураном з активним ядерним компонентом. Тоді відмовилися від цього, бо небезпека для танкістів була. Операторам дронів це не загрожує. Будуть тому відновлювати програму, але вибух поставив на ній хрест. Горіли також компоненти до ракети Х-101. Перший вогняний гриб був дуже схожим на ядерний. Росіяни перелякані, адже вальнуло знатно. Як повідомляють РосЗМІ, площа пожежі становить 8700 метрів квадратних. Місцеві жителі за кошти навели туди дрони. ЗСУ складу більше немає, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Співзасновник Українського інституту майбутнього та Центру економічного відновлення спеціально для Телеграфу пояснив, як обмежити надходження бюджету країни-агресора. Ситуація з санкціями проти Росії виглядає дедалі складнішою. Стало відомо, що низка західних банків, які залишилися працювати в РФ, сплачують сотні мільйонів євро податків до бюджету країни-агресора, де до того ж зростає кількість доларових мільярдерів. Тема конфіскації російських активів мусується давно, але особливих зрушень, особливо в Європі, не проглядається. А США дозволили проводити операції з російськими банками та для розрахунків у сфері енергетики. Ще, мабуть, 2018 року Український інститут майбутнього робив дослідження, яке називалося «Межі міцності Росії». Одним із важливих джерел наповнення бюджету РФ були і є доходи від експорту нафти та нафтопродуктів. Тому ключова дія – найправильніші санкції, ті, що запровадили ГУР разом із СБУ. Йдеться про удари по російських нафтопереробних заводах. Це знизило виробництво нафтопродуктів на 15% і так чи інакше знижує надходження до російського бюджету. Таких ударних санкцій, звісно, недостатньо, тому важливим є ембарго на російську нафту та нафтопродукти, як і вторинні санкції за обхід тих чи інших обмежень. Це і тіньовий флот, і те, як через країни колишнього СРСР, Близького Сходу росіяни оминають санкції, створюючи компанії прокладки, які нібито виступають покупцями, а насправді транзиторами. Застосування санкцій як до фізичних, так і юридичних осіб, які допомагають країні-агресору обходити обмеження, є тим інструментом, який можна і потрібно додати до існуючих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.